Це сирно-гарбузова запіканка. Це найніжніша, найкорисніша страва з гарбуза. І ви тільки подивіться на цю ніжну структуру. Це виходить, ну, дуже смачно. Гарбуз приблизно 500-600 грам. У мене дуже гарно зберігся з осені. Вибрала самі більші і зберігала в сухому місці при кімнатній температурі. Нарізаю гарбуз, чищу і пробиваю блендером в однорідну масу. Перекидаю в миску і додаю 1 банан, 1 столова ложка меду, можна додати цукор за смаком, 2 яйця, 1 столова ложка пудингу, цедра одного лимона і цедра одного апельсина. Усе разом пробиваю блендером. В іншу миску 350 грам кисломолочного сиру, 4 столові ложки сметани, 1 столова ложка меду теж можна замінити на цукор, 2 яйця, 1 столова ложка пудингу, пудинг можна замінити на крохмал, сік лимона, одне велике яблуко і усе разом пробиваю блендером. Форма 24 см і по черзі виливаю сирну масу і гарбузову масу. Вийшло у мене 4 шари. Духовка 180 градусів і ставлю випікати на 1 годину.